Осінь – книжкова пора, і це не викликає сумніву ні в кого. На вулиці стає все прохолодніше, день зменшується, і зовсім скоро захочеться чогось такого доброго, ясного, теплого із щасливим кінцем. Тож сьогодні пропонуємо вам книги про любов, вірніше ромкоми. Що таке ромком? Це особливий жанр, який поєднує в собі легкість комедії та емоційну глибину романтики. Він привертає увагу читачів завдяки своїй здатності дарувати позитивні емоції, сміх і надію на любов. Класикою цього жанру називають твори Джоджо Моєс, Сари Джіо, Колін Гувер, Марка Леві. Серед українських авторів це Ірен Роздобудько, Люко Дашвар, Ніна Фіалко і Світлана Талан. Книги цих авторів є у фонді наших бібліотек, тож приходьте, читайте і занурюйтесь в романтичні пригоди.